Вітаю всіх! Зараз я знаходжусь в одному з житлових комплексів відомого забудовника у Києві Інтергал-Буд. Житловий комплекс Причал вісім. І саме ось тут я пропоную трикімнатну квартиру, доступну для купівлі, яка знаходиться на середньому поверсі. Ходімо дивитись її всередину. І, до речі, вісімдесят п'ять квадратних метрів, квартира без ремонту, де ви можете втілити ваші сміливі рішення. Ходімо. І ми знаходимося на поверсі. Ходімо скоріше дивитись квартиру. Проходьте. У нас прихожа. Зона достатньо простора, просторий коридор. Ось тут у нас при вході одразу є санвузол, він може бути в якості гостьового санвузлу. Далі у нас кухня. Кухня у нас трошки менше п'ятнадцяти метрів і має вихід на засклений балкон. І є незасклена частина. Далі у нас три окремі кімнати. Перша кімната, вона простора, майже дев'ятнадцять квадратних, а вона і є дев'ятнадцять квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Як бачимо, забудовник зробив якісну підготовку до ремонту, червоні роботи, стяжка, штукатурка. Ось тут у нас дві окремі спальні кімнати, просторий санвузол. Менша кімната, вона виходить на внутрішній двір. Ось тут ми бачимо дитячі майданчики, паркінг, озеро. І залишилась одна кімната. Вона вже більша, може бути як гостьова або господарська спальня. Тут також має класний вигляд, також тут видно озеро Тельню. Друзі, звертайтеся до мене, домовимось з вами про перегляд, поки квартира є. До зустрічі!